Пройшов полон, втратив на війні сина, але не втратив віру в Україну. Сьогодні ми розповімо вам про відомого кам'янчанина, військового, а нині волонтера Юрія Лазарьонка. Отже, Юрію, вітаю в студії у нас. І, знаєте, хотів би, знаєте, таке от трошечки сьогодення.
Навзаєм.
Почнемо з сьогодення і далі будемо вже рухатись по розповіді. Повномасштабна війна. Як ви її зустріли, ваше відчуття, от що було всередині? Чи знали ви, що от буде саме повномасштабка?
Я знав. Я знав. Ми зайшли в Кримське в 21-му році. От, позиція гора була. Я був старшій позиції. От, і ходили в наряди, спостерігали. Я тоді ще звернув увагу, стільки над нами висить дронів кацапських. І вночі я одного разу бачив 15 дронів над нашою позицією. Не один, а 15. Що це означає? Що це іде масштабна розвідка. Це кожен підрозділ посилає свій дрон, щоб мати уявлення, картинку. За нами постійно слідкували і день, і вночі. І не один дрон, літало їх декілька. Рахували, коли ходимо в наряд, коли міняємося, скільки чоловік живе, де пориті окопи, де не пориті, де бліндаж жили, де не жили. Все це вони видивлялися все літо 21-го року. Я багато книжок про війну читав. Війна починається, вторгнення з рекогносцировки. Розвідка ближніх тилів, дальніх тилів. Все розвідується, снабження, все робиться. Вони це робили все літо. Значить, вони для чогось готувалися. І я готувався. Я готувався, будував укріплення, обладнував бліндаж, смотрячку робив. Блін. Коли новий командир роти прийшов до мене на смотрячку, він каже, а хто тут живе? У мене вся смотрячка була забита коврами. Я жінки не придане ковер. Він 20 років провалявся під диваном. Я його кажу, скільки він буде валятися, <laughs> відправ його мені туди. Привезли волонтери, я то ним оббив смотрячку.
Що заходиш, як в хаті. Що ротний був вражений. Ми ж там зимували, буржуйку поставив, бронефорточки там стояли, блін. Я поробив такі на стапіка з проволоки відкривачки, потягнув, вона раз відкрилася, подивився, вона раз закрилася.
Тобто майже вже автоматично все було, так?
Там було все по феншую зроблено. Лавка, столик, все, пол дерев'яний, блін. Поукріплював окопи. Я все літо готувався, розбирав старі бліндажі, стягував. Хлопці, волонтери мої друзі, привезли мені скоби, гвозді, молотки, пилки, бензопилку. Все-все-все привезли. Я там займався будівництвом, все готував. Потім я перейшов на Зозулю. На Зозулі я збудував бліндаж. У мене там стояла ванна з каналізацією в бліндажі під землею.
Це дуже велика рідкість.
Ні в кого в батальйоні не було бліндажа з ванною. Газова плитка мені привезли, там все було, запас харчів, 600 літрів холодної води. На буржуйки грілося 120 літрів води нагрівалося, мився весь підрозділ.
Для вас війна коли почалась?
Коли вони зайшли в Крим? 12 квітня 2014 року я вже побіг в воєнкомат. Я сказав: Таня, це вже війна, це вже почалося.
Тобто ви до цього були, чим займалися? Ну, до війни.
Працював на ДМК, машиністом турбіни на ТЕЦ. Сама мирна професія.
І от ваші от перші, куди вас, ну так, відправили вперше? От ви пішли в військкомат.
Поїхали в Кропивницький. 12 квітня мене не взяли, в мене не було військової спеціальності. А потім уже в травні подзвонили, каже, ну що, не передумав? Кажу, ні, рюкзак зібраний, все, форма є.
І яка вас бригада перша зустріла?
Приходь. 57-ма бригада моя рідна, 42-й бат. Я служив рік по мобілізації, а потім пішов на контракт. От. Трошки по-злодійському, блін. Я пішов на контракт, я отримав інвалідність третьої групи. От. І мене в армію не брали. Для того я призивався з інших воєнкоматів. Там робили мою особисту справу як здорового. І я пішов. І так я ходив, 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 ходив до самого вторгнення.
Як так сталося, що ви потрапили в полон?
Хтось в штабі напечатав карту Луганської області зеркально.
Ми супроводжували колону з боєприпасами, 152-й калібр снаряди, везли на Попасну. От. Це вже був не перший рейд, ми вже декілька рейдів з'їздили. І ми проїхали, повернули не туди. І замість того, щоб поїхати на Попасну, ми виїхали на блокпост ЛНР. Зав'язався бій. Підбили вони КАМАЗ, той, що їхав ззаді бетера. Механ наш Ігор хотів спихнути КАМАЗа, не вийшло. Ну, бетер легенький, він 14 тонн важить. Чи 12, щось таке. Блин. А там 12 тонн тільки снарядів. В цьому, в КАМАЗі було. І він ото на узбіччя їхав, як він проїхав, там було застелено мінами цими ТМ-ками протитанковими в шахматному порядку. Як він восьма колесами не наїхав ні на одну, я не знаю, це якась фантастика була. Ну, ми виїхали. Потім командир розвідки з заступником повернулися, і вони підірвали той КАМАЗ. Вибух був дуже страшний. Там чули, мабуть, і в Луганську той вибух. Там піднялася, такий гриб піднявся. Слава Богу, він не вибухнув, коли ми поряд були. Якщо б він тут тоді вибухнув, <laughs> я б вже тут не сидів. Ну, там снайпер перестріляв з нас, ще був цей дракон, 131-й ЗІЛ, обшитий транспортеркою. Там стояла ЗУшка. Снайпер перестріляв половину екіпажа, колеса попрострілював їм. І, коротше, троє хлопців осталися там. Це ж суматоха, КАМАЗи, в першу чергу КАМАЗи вивезти. А потім вони дзвонять, ми в посадці поранені, 300 лежимо. Сепари запалили поле. Чи може від пострілів воно загорілося, я не знаю. Каже, полум'я до нас підбирається, приїдьте, ми рухатись не можемо. І отож ми по коням і поїхали. Один БТР, у нас два БТР, повів колону на Попасну, а ми поїхали по хлопцю. На підмогу дали ще БТР Нацгвардії, там цілий підполковник ними керував, і десант посадили. Наших їхало з нами шестеро розвідників, нас екіпаж. Ми ж до розвідки не відносилися, ми були прикомандіровані до взводу розвідку для конвою оцих транспортів. І ще десант, чоловік 8 сидів у нас на бетері. І так само укомплектований той бетер був. Ну, коли ми приїхали, ми потрапили в засідку. По телефону вони нас заманили в засідку.
Мене контузило хорошо, кров з носа, з вух, перетинки полопалися, я нічого не чую. Ну, якось доліз до заправки, поки наліз, осколків нахватався. У мене були поранені обидві ноги, ліва рука, один застряв в черепі, ну і контузія. Я ото підібрав чийсь автомат в посадці, зайняв позицію, заліз в кущі і втратив свідомість. А хлопці тим часом зібралися і пішли через поле, запалило, горіло поле, і вони за димом вони пішли. Вони мене шукали, шукали, а я в камуфляжі лежав в кущах, вони мене не побачили. Очнувся, нікого нема. Очухався я, коли почав зриватися бетер. Бетер був там нашпігований гранатами, РПГ всередині лежало, і воно все почало вибухати. Ну, я ото прокинувся, думаю, треба відповзати від бетера подалі, блін. Мало ли, що там ще вибухне. Ну, я ото потихеньку, потихеньку отповз. Ну, набагато мене не хватило. Я метрів 6-7 проповз, біль така в ногах, в руках, кров тече, зупинить кров не можу, блін. Однією рукою забинтувати, зав'язати не зміг. А там ще й артерія була пробита, блін. Крові дуже багато втратив. Знову втратив свідомість. Та я не знаю, скільки разів. Ну, раза три я точно, блін, вирубався, блін. І вже десь о годині о 5, о 6 вони мене знайшли. Я очнувся, чую, що мене гамселять. Я нічого не розумію, блін. Вони мене по голові, по ногах гатили, гатили. Потім витягли на дорогу, там підбігли, ще гатили, блін. А потім отож відео зняли. Потім відео зняли, потягли розстрілювати. От, поставили на коліна, на узбіччя, оділи якусь торбу на голову, блін. Біля уха стрельнули. Я глухий був, я не чув. Майже, ну так, чув постріл, блін. Мені вже було фіолетово. Блін. Думаю, уб'ють, уб'ють, ну, таке, боліти не буде. У мене боліло все. Все боліло, все тіло так боліло, що не передати. І потім мене потягли в лікарню. Я не забуду того хлопця, що мене оперував.
Молодий хлопець, вашого віку приблизно, лікар. Він мене обколов знеболюючим, лідокаїном обколов. А ті ще медсестри і старий там був лікар теж. Що ти на нього переводиш ліки, блін, так тягни, блін. А він як не чує їх, він чітко зробив свою справу. Блін. Залатав мене, заштопав, зразу полегшення, бо ці осколки муляли ноги. А потім кинули мене в підвал, десь одвезли, якась хата, і мене в погріб закинули.
Які були думки, коли вдягли на голову той мішок, чи взагалі нічого не було?
Абсолютна апатія, ніякого страху. Я тупо не соображав нічого. Ну, контузія.
Я читав, що були інтерв'ю, у вас брали до мене, і говорили про те, що вас сказали, що ще разок на розстріл колись там повести, хотіли повести, а ви вас на обмін поміняли. Оцей момент.
Мене не міняли.
Це вас вибили?
Ні, мене вкрали.
От розкажіть оце, от як оце відбувалося?
Мене вкрали, як чемодан на вокзалі. Дружина ж моя шукала мене кругом. Куди вона тільки не зверталася, в ВСУ, СБУ, Московський патріархат, до главного равіна України. Всі. В неї там така простиня телефонів, куди вона зверталася. Шукала. І в нашу раду, і в облраду, кругом вона бігала. Мене тільки перед Новим роком ввели в реєстр полонених, що я в плену. А так ніхто не знав, де я. От знали, що десь отут Алчевськ, Первомайськ, Стаханов, от десь отут, в цьому анклаві. А де шукати мене ніхто не знав. А зі мною сиділа сепарша, Ірка, сепаратистка, Ірина Кулікова, дай Бог їй здоров'я. Ну, вона з цих вже, що розочарувалися. Сразу були Новоросія там, а потім вже відразу пішла. От, вони приїхали з чоловіком з позиції, а у них хата розграблена і машину угнали. І вони кинулися ж, давай там волаті, та сама, а їх за шкуру і туди на підвал. От. І от вона мені допомагала харчами, сигаретами, каву, чай передавала. Вона каже, я після Нового року виходжу. От, давай координати якісь, я зв'яжуся з твоїми. Я їй написав логін Племінника, і вона на нього вийшла. Вона побоялася, вона позвонила сестрі в Харків, і сестра в Харкові зв'язалася. От. А вона показала мою записку. Сфоткала і показала фотку мій почерк. Бо шахраї дзвонили і дружині, і батькам, що за гроші ми допоможемо. Коли вони побачили записку, написану моїм почерком, от, вони повірили. І вже Тетяна знайшла хлопців, волонтерів. Самі вони з Луганська родом. Займалися спортом колись при Союзі ще. І після того пішли, хто в армію пішов служити. От. Володя, який мене витягнув, він служив в глибинній розвідці. Старший лейтенант глибинної розвідки. А інші хлопці поїхали в Росію служити. І він зв'язується з хлопцями в силових структур ФСБ. Вони друзі дитинства. Бувають тільки один раз старий друг дитинства. Вони разом займалися спортом, їздили на змагання. От. І позвонили, що треба витягти людину. От. І вони, прикриваючись своїми посвідченнями ФСБшними, приїхали сюди. Вони звернулися до спецрозділу. Кацапський спецрозділ регулярної армії. Якась, я не знаю, чи розвідка, чи що вона, чи... Ну, я зразу побачив, що це спецназ. От. По формі, всі під 2 метри ростом. І от їх бригада приїхала в Стаханів мене забирати. Тоже ж упакували, зв'язали ретельно дуже. Я зразу думав, мабуть, на розстріл везуть, вже здихаться мене, блін. Толку від мене ніякого, блін. Коли ні, по ступеньках обережно під руки звели, обережно погрузили, думаю, ні. Я ж просто пам'ятаю, як мене везли сюди, в Стаханів, блін. То зі мною не панькалися, ногами запихали в багажник. От. А тут церемоняться, блін. От, думаю, ні, це не на розстріл везуть. Коротше, завезли мене в підвал, запхали в якийсь пінал. І тут до ранку я там теж займався гімнастикою, бо холодина, капець, все в бетоні, в цементі. Вранці знову вивели мене, зв'язали, запакували, вивели на поверхню. Як зараз пам'ятаю, Паджеро Спорт. Посадили мене на заднє сидіння, кажуть, зараз за місто вийдемо, ми тебе розв'яжемо, ми ваші друзі. Каже, ви вже їдете додому. Блін. Вивезли за місто, зняли з мене вірьовки, насипали повну пазуху Мальборо, блін. Цигарок. Дали слухавку, оце 13 лютого я позвонив Тетяні. Що, Таня, я їду додому. Чую, там реве вже в трубку, плаче. І ото на третій день мене забрали.
Як в шпіонському кіно, вивезли за місто, стали напроти дві машини, фарами поморгали. Каже, іди. Я пішов туди, ті мене посадили, махнули і розвернулися і роз'їхалися. А потім вони мене вивезли на Московію і мене завезли в Старобільськ, передали батальйону «Айдар». Там сразу особіст, наш СБУшник, опитування провів. Часа два я йому сидів, розповідав свою історію. От, все це записувалося. А потім мене передали Каріні, чудова дівчинка, красуня. Вона займалася оцими полоненими. Нагодували, дали гроші на дорогу і відправили з відпускниками на Харків. І ото вони мене відвезли на квартиру, переночував я там. А вранці хлопці заїхали, відвезли на автовокзал, посадили на автобус, і я приїхав в Дніпро.
Ви пам'ятаєте свої емоції, коли от відео записували наші, коли зустрічала Кам'янське вас? Пам'ятаєте, що у вас було тоді?
Я був повністю розгублений. Я Тетяні казав, що не треба мені ніякої зустрічі. Я кажу, я сам приїду. От. Позвоню в домофон, відкриєш мені двері. Все. А тут же ж та сама ціла делегація, мене зустрічають, чуть ли не як першого космонавта, на руки качають, ці телеканали, 15 штук набігло, ці мікрофони тичуть. Я розгублений, я злякався.
Далі ваш син. Коли ви дізналися, що він пішов на війну?
Після полону, коли вже я повернувся, мені розказали, що Марік служить, воює на зв'язочку. Він отслужив по контракту, приїздив в гості у відпустку. Я місяць після полону в госпіталі полежав і поїхав знову в батальйон. Я дослужив до кінця, до демобілізації. Рік. На рік нас мобілізовували. 15-й рік я ще поробив трошки на ДМК. У 16-му році я познайомився з воєнкомом Криничок. І він через нього призвався в
А наші не хотіли брати.
наші. Для наших я був інвалід. Для наших я був інвалід.
Була історія, що ви хотіли служити разом з Марком. Як так сталося?
Це Марк хотів служити зі мною. Я йому робив відношення. От. Це саме.
І він дзвонить: батя, можна до тебе? Кажу, ну, які питання, я зараз піду зроблю відношення, висилаємо тобі і приїжджаєш на контракт, підписуєш, служимо разом. Ну, то ми з ним в 57-й служили підопитним. Ну, його заперли на Хабіпа, я був на Монахі, на другій позиції. Дзвони. Папа, пожарь картошечки. Кажу, біжи, біжи, кажу, синочок, біжи, біжить, лопотить. А потім я його зафрахтував в 20-й батальйон, теж 93-я бригада, 20-ка, зараз перший мотопіхотний. І ми там на промки, на Авдіївській промці ми служили з ним. Тоді приїжджала теж група, телебачення знімала за трудову dynasty Лазаренків. <laughs> Фільм був.
Як ви дізналися, що Марка нема?
Позвонив побратим наш Рубль, Володька Врублевський. Каже, дід, стоїш, сядь. Каже, Марко 200. Марко 200. Цілий день вони сперечалися, хто буде дзвонити мені, ніхто не хотів дзвонити. Я сам знаю, що це таке дивитися батькам в очі, дружинам в очі, вдовам. Це дуже важко. Легше в атаку сходить, чим дивитися в їхні очі.
Після війни, зараз. Чим ви зараз займаєтеся?
Все йшло до того, щоб звільнятися за станом здоров'я. Ну, загибель Марка я списався як батько загиблого. Я б зараз би пішов воювати, ну вже я вже не можу. Блін. Я вже не можу, у мене вже куча болячок хронічних, я єле ходю.
Ну от зараз ви от збираєте гроші. Як от з'явилася ідея оце от створити? От таку от?
Наш кримський вірмен, зараз живе тут Карен Лалаян з сім'єю, попросив Мавіка. Іван дзвонить, каже, Юрко, давай вийдемо, постоїмо. Кажу, а нас не поб'ють. І оцей перший раз у нас був такий шок. Люди ставали в чергу, щоб задонатити. Нас обнімали, тіскали, цілували, плакали на нас. Багато переселенців. Дівчина Славянська обняла нас, плаче. Каже, мальчики, я домой хочу. Ну, то за перший день ми зібрали 34 тисячі, закрили збір. Там ще помогли наші бізнесмени.
Через 3 дні вже ми Мавік передали. Через інтернет теж щось капає. Ну, для інтернету треба це такий піар. Надо. А отак от ми виїжджаємо до людей, спілкуємося з людьми. Люди підходять, хто задонатить, хто просто поспілкуватися, хтось своє горе розповісти. Тут ще працюєш як психолог. Людині треба висказатися. Багато у кого безвісті пропали, багато хто у кого загинув, багато хто на війні. Всіх, кого війна торкнулася, ми всі вже як одна сім'я.
Україна змінилася за 10 років.
Да. Да.
Це вже не та Україна, яка була в 2014 році, після Майдану.
Да. Як сказав один мій побратим, ніколи його слова не забуду, він загинув, Вітя Білий. Війна – це дуже гарний рентген людської душі. Війна показала, висвітила всіх, у кого що всередині.
Чи якась фраза, чи може думка, чи можна завершити сьогоднішню бесіду для вас? Можливо, якийсь комусь щось сказати, можливо, може звернутися до українців, можливо, стосовно мобілізації зараз.
Всім треба воювати. Всім, всією країною. Хто донатить на дрони, хтось їх виготовляє, хтось там ремонтує автівки для ЗСУ. Всім воювати. То, що це йде тотальна війна. Я не вірю, що там Трамп щось зробить для нас. Ніхто для нас нічого робити не буде, якщо ми самі не будемо робити. Надо брати приклад з Ізраїля. Ізраїль живе з придуркуватим сусідом, і нам так пощастило. Якщо ми будемо всі як один кулак, нас ніхто не переможе. А поки що зберігаємо спокій, чистим кулемет.
Дякую. Долучитися до справи та допомогти Юрію наблизити перемогу можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Кожен донат – це врятоване життя. Разом до перемоги.